Добрий день, мої малята! На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо шукати слова, щоб закінчити віршовані скоромовки. Знадобиться вся ваша увага, влаштовуйтесь зручніше і почнемо. Ай, ай, ай! Наш дідусь зібрав каштани,
Ні.
горіхи,
Ні.
врожай.
Так.
Уся, Уся, Уся. Нам пиріг спекла тітка,
Ні.
сестра,
Ні.
бабуся.
Так.
Чата, чата, чата. Є у курочки мама,
Ні.
крила,
Ні.
курчата.
Так.
Вик, вик, вик. Гарний вийшов. Сніг,
Ні.
хлопець,
Ні.
сніговик.
Так.
Ата, ата, ата. З гірки нас несуть. Ковзани,
Ні.
лижі,
Ні.
санчата.
Так.
Молодці, малята! Було дуже цікаво. Дякую вам за роботу. Спробуйте потренуватися самостійно. Чей, чей, чей. До нових зустрічей!